Jaguar I-Pace, кінець 2020 року, експлуатація з 21-го, оригінальний підтверджений пробіг з гарантією 24 тисячі кілометрів, перегнаний з Німеччини, без жодного підкрасу, в дуже гарному стані, як новий автомобіль. Батарея 90 кВт на 320 кінських сил. Останнє ТО пройдено на 17 624 км. Ціна 30 700, 17 легкосплавні диски на хорошій всесезонній резині Goodyear, безключовий доступ на усіх дверях, автоматичне складання дзеркал, датчик сліпих зон, адаптивна LED-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, шкіряний салон з електрорегулюванням передніх сидінь та пам'яттю на три людини обох сидінь, повний електропакет, амбієнт підсвітка салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки, віртуальна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера 360, 3D-камера, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто до клієнта в будь-яке місто.